За 10 хвилин до початку першої установчої сесії Полтавської міської ради сьомого скликання свободівці у холі прочитали молитву, склали присягу націоналіста на вірність народу. Депутати від «Свободи» у міськраді чи не наймолодші, в середньому їм 31 рік. Троє із шести воювали на Сході. Та, незважаючи на молодість і відсутність депутатського досвіду, говорять, що серйозно підготувалися і перечитали усі необхідні документи.
Це регламент міської ради, статут місцевої громади, закон про статус депутата міської ради, закон про місцеве самоврядування, положення.
Є старші, але молодим у нас дорога. І ми дуже, вообще це дуже добре, тому що нові генерації, нові люди дають можливість тому, щоб наша міська рада і наша Полтава процвітала.
Нова міськрада зменшилася на 8 осіб і помолодшала відсотків на 20, констатує виборча комісія. На столах поки немає іменних табличок, тож декому з депутатів не вистачає місця. Щоб нічого не пропустити, громадські активісти подбали про зручні місця для себе. А журналісти, пам'ятаючи сесію облради, очікують якихось провокацій, хоча б від активного у соцмережі новообраного депутата Чередніченка. Він на це тільки віджартовується.
Мені казали, що саме ви, от така красива дівчина, агент Мосада. Це правда чи ні?
Розпочали засідання майже вчасно із гімну Полтави. Присутні усі 42 депутати. Попереду сидять члени «Совість України» і прості люди Капліна. Свободівці у вишиванках. Один із найстарших депутатів цього скликання – безпартійний від «Солідарності», робітник станції Полтава-Київська Володимир Печориця.
Депутатом я був двох скликань Київської району в місті Полтаві Раді. Думаю, буду робити для блага Полтави все від мене залежне.
Голова Полтавської міської виборчої комісії Михайло Козиренко урочисто роздав мандати і значки. Удруге склав присягу полтавського міського голови Олександр Мамай. У промові сказав, цитата, «Працюватиметься нелегко, треба гуртуватися». Хтось із зали прокоментував. Шоу починається. Імовірні кандидатури секретарів: від «Солідарності» Андрій Матковський, від рідного міста колишній секретар міськради Оксана Деркач. До речі, їй депутатством на рівні міста поступився голова політсили Олександр Удовіченко.
Дуже приємно, що є представники громадськості. Я думаю, їм цікаво побачити новообраний склад міської ради.
Сам міський голова вважає, що секретар міської ради має бути патріотом і людиною стійкою. Про претендентів.
Я ще про це не думав, але я думаю, в нас будуть певні консультації, і тоді ми визначимося.
«Совість України» – політична сила голови Мамая. Єдина, що повністю оновилася після волевиявлення полтавців.
Тому що сіли ми на своїй політичній партії, провели співбесіду і прийняли рішення, хто найкращим буде депутатом, хто найбільше буде співпрацювати з громадою.
Об'єднуватись будь з ким, якщо рішення буде позитивні і корисне для громади. Об'єднуватись ради об'єднання ні з ким не об'єднуємося.
Поки що наш Партнер — це «Батьківщина». На підході «Самопоміч». По гуманітарним питанням можна з усіма. Головне їх перевіряти на корупційну складову, скажімо так. А от політичні питання — це вже принцип.
До прийняття рішень депутати цього дня не дійшли. Після офіційної частини міський голова поспішив закрити першу установчу сесію. Тривала вона не більше півгодини. Олександр Мамай запросив майбутніх голів фракцій 4 грудня на погоджувальну раду о 10 ранку.